Виконуємо номер триста п'ятдесят сім із підручника Геометрія сім та номер двадцять дев'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А Б. Малюнок чотирнадцять крапка п'ятнадцять. Доведіть, що кут К А С дорівнює куту М Б С. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Раз у нас трикутник А Б С рівнобедрений з основою А Б, то бічні сторони у нас А С і С Б. Вони рівні. Нам потрібно довести, покажу червоним, що кут К А С, К А С дорівнює куту М Б С. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С А Б дорівнює куту С Б А. Оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, основа у нас А Б. Запишемо це. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С А Б дорівнює куту С Б А. І пояснимо кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Кут К А С суміжний до кута С А Б, а кут М Б С суміжний до кута С Б А. Запишемо це. Кут К А С є суміжний з кутом С А Б. А кут М Б С суміжний з кутом С Б А. За наслідком третім із теореми про властивість суміжних кутів, кути суміжні до рівних кутів є рівними. Тоді кут К А С дорівнює куту М Б С. Запишемо за наслідком три з теореми про властивість суміжних кутів кут К А С дорівнює куту М Б С. І пояснимо в дужках: кути суміжні до рівних кутів є рівними. Що й потрібно було довести. Номер триста п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім» виконано.